Вас вітає компанія Green Way Auto і на перегляді гляньте, яка красотка у нас сьогодні. Привезли з Європи. Тільки-тільки привезли, розмитнили, зробили сертифікат і автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання реєстрації в МРЕО такої машинки буде коштувати вам приблизно 5 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду 3%. Ну і номера, техпаспорт і так далі. Друзі, це Hyundai i40 в універсалі в топ-комплектації. Самі максимальні комплектації, яка є. З двигуном 1,7 CRDi дизель, класним двигуном. І автомат шестиступеневий, класичний, гідротрансформатор, автомат. Красивий колір, такий синій. Обслужений автомобіль, заведений, рівно, тихо працює. Зараз покажу зовні, як виглядає, комплектацію, характеристики, технічно все розкажу про цей автомобіль. Дуже достойний, цікавий автомобільчик і красивий. Ну і дизайн сучасний. Противотуманки є, омивачі фар, спереді парктроніки, ксенони, LED. Панорама, датчики світла, датчики дощу, резина Bridgestone Blizzak, зимова, розмір. Так, розмір у нас тут 225 45 R18. Нові тормозні диски і спереді, і ззаді нові тормозні колодки. Обслужений автомобіль. Безключовий доступ. Як не дивно, європейська версія дуже непогана шумоізоляція. Корейці цим і японці не славляться, але це європейська версія, тому тут дуже-дуже добре все. Фаркоп, ззаді парктроніки, ззаді камера заднього виду. Також є електровідкривання багажника. Величезний практичний багажник.
Є запаска. Спойлер. Навігація є. Ну, видно, що тормозні диски нові, колодки там теж нові. Безключовий доступ, повторюсь. Ось стан зовні, як виглядає ця красотка. Тепер по комплектації і стан салону. Електроскладання дзеркал, пам'ять водійського крісла, електрорегулювання, шкіра, гляньте стан. З перфорацією. Два ключі. Мультируль, круїз-контроль, лепестки. Суперфункція, друзі, суперфункція підогрів руля. Я вам скажу, це навіть крутіша функція, ніж підогрів сидінь. Як на мене.
Зимова розпродаж золотих прикрас від столичної ювелірної фабрики.
Ось кнопка відкриття багажника теж.
Більше 4000 товарів зі знижкою 70%.
Широка така консоль, підлокотник.
Шукайте золоті прикраси з синіми цінниками в мережі магазинів столичної та на сайті. Купуйте коштовні подарунки.
Ззаді багато місця. Ніби в Hyundai Sonata. Ну, по суті, це і є Hyundai Sonata. Одна і та сама платформа. Дивіться, ззаді є підогрів оцього дивана. Підогрів сидінь. Спинка ця регулюється по нахилу. Теж практично, дуже комфортно, якщо ви їдете на далекій відстані пасажирам, саме те. Величезний дверний проєм, легка посадка, накладки на пороги, бачите. Автомобіль не битий і не фарбований. Пасажирське крісло теж електрорегулювання. Є вебасто, є підогрів салона.
Гляньте, яка сучасна красива консоль. Навігація, парктроніки, електроручник, шестиступеневий гідротрансформатор автомат, підогріви сидінь, режим спорт є. Кнопкою заводиться. Камера заднього виду. Стан руля. Дзеркало з автоматичним затемненням. Зараз подивимося, як працює двигун. До речі, він заведений, рівно тихо працює, практично не чуть. Екологія вся на місці. Потужно їде ця машинка. 100 кВт, 136 кінських сил. Так, що у нас тут? У нас тут показує, що на ручнику. Зняли з ручника, поставили на ручник, показує, що включене світло, протитуманки, ну це зрозуміло. 196 пробіг. Так. Заглушили. Без проблем. Гляньте, яка сучасна приборка. За бортом 8 градусів тепла. Драйв. Ручний режим. Коробка ідеально працює. Ну, її просто не чуть, як працює. Класна коробка. І в парі з цим двигуном їде добре і економічно. Поставив на ручник, підемо подивимося на наш двигун. Так. Ось двигун. До речі, тут нічого не милось. В робочому стані, в такому, як купляли машину, нічого не вимивали, тому все дуже добре видно. Деякі запотівання, чи ну тут все добре. Зараз зніму цю кришку, покажу вам двигун. Так його краще чуть, як він працює. Вібрацій ніяких немає, рівно тихо працює. Картерних газів нічого немає. І це при тому, що дизель зачасту в дизельних двигунів, отам звідти зі щупа димить, особливо у ВАГа.
Ну, це, в принципі, не страшно для дизельних з екологією. Це Євро 5, до речі, двигун. 136 кінських сил. По економічності 5 літрів траса, 6 літрів змішаний цикл і місто 7, 7,5. Ось такий розхід палива для такої немаленької машинки. Добре працює двигун. З цієї горловини буває, там пари можуть йти, це нормально. Головне, щоб щупа не валило і масло не кидало. Ну, хто розбирається, це я так говорю. Антифріз на місці. Світлий. Ось робота двигуна. Так, по вихлопу. По вихлопу. Гляньте, по вихлопу тут все дуже добре. Ні пара, ні дима, нічого такого немає. Що замітив цієї машини? Підкрилки. Підкрилки такі тряпчані, ніби з такого матеріалу. А тому немає шума. Є бризговики оригінальні. Що ще мені сподобалось по експлуатаційним характеристикам цього автомобіля? Дуже класно держить дорогу. На дальній дистанції, ну, він корабль пливе. Дуже класно працює автомат і двигун. 136 кінських сил достатньо для цього автомобіля з цим автоматом. Комфортний. Ну, комплектація зрозуміла. Значить, по технічно. Ходовка, можна сказати, ідеальна, нічого не стучить, не гримить. Питань як такових немає. Тому тут, в принципі, вкладень як такових і не потрібно на цій машині. Обслужено. А, забув пройтись товщиноміром, показати по кузову зараз. Допуски десь до 100 мікрон, десь так.
95, 84, 107. Ну да, 100, 110 десь так допуски. 83, 81, 90, 80, 79. Ось це пластик, ржавіть не буде накладка. Ну тут метал. 69. Це теж спойлер пластик. 61, 81, 103, 93, 91, 85, 92, 93, 93, 95, 75. Бачите, все дуже добре по кузову. Тому, друзі, отакий у нас сьогодні класний автомобільчик на перегляду. Кому потрібно, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходиться в Києві на Грінченка біля МРЕО на автомайданчику. Працює програма «Лізинг-кредит». Якщо ви з регіона, то ми можемо підготувати вам пакет документів, їдете до себе в МРЕО, ставите на облік цей автомобіль, отримуєте свої оригінальні номера. Або в Києві зразу ж поставимо вам на облік, тільки будуть київські номера. Дуже-дуже достойний варіант. Красивий автомобіль сучасний. На цьому закінчую перегляд. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі!